Гігантська маско! Хто ти? Чого ти від мене хочеш?
Принцесо Белло, я Шакан.
Адаме, тебе відкликали задля цієї місії. І тебе, Біллі. Ви готові до цієї війни?
Ха-ха-ха! Це так круто!
Коли ти ставитимешся до своїх обов'язків серйозно?
Ха-ха-ха! Привіт, Адаме! Пробач, бро! Ха-ха-ха!
Через кілька годин ви маєте бути готові до великої битви. Вона неминуча. Вдаримо їх там, де болітиме найбільше.
Біллі, використай свою швидкість, аби проникнути у транспортер Джареда. Зупини легендарне чудовисько Кривавого Духа.
Принцесу Беллу викрали, Джаред з Шаканом об'єдналися.
Королю Джаред, з твоєю силою навіть сотня рамів тебе не переможе.
А як же Ванара? Найсильніші воїни галактики! Сьогодні вони оголосили про свою незалежність.
Ха! Дядьку Джек, зроби щось!
Я про все подбаю.
Навіть об'єднавши наші сили, ми не переможемо Джареда.
Біллі, Адаме, покваптеся!
Біллі, зроби щось! Піймай Джареда!
Хай там що, я врятую Беллу!
Думаєте, ваша дурна клятва змінить ваше життя на краще? Я позбавлю вас цих дурних вірувань!
Обов'язок понад усе!